Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт для ВПО. Як знайти роботу тим, хто ВПО. Для хто шукає роботу, що робити? Порада для тих, хто шукає роботу, порада для ВПО, які шукають роботу. Так, три варіанти, як завжди. Шукати. Перше – це шукати. Обов'язково, це шукати. Так, перший варіант. Знову. Перший варіант – це приходити до хитрощів. Обов'язково при пошуку роботи треба хитрити, дивитись, яке місце, відповідати на питання теж уважно, бо зараз багато хто хоче чогось невідомо чого. І чи дійсно та робота коштує того, що вони хочуть. Обережно буде, бо це також роботодавець може хитрувати, казати одне, а по факту буде інше. Тут дуже обережно і все продивлятися, все продумувати. Другий варіант, ну, ви знаєте, це як мітла. Вона вимітає все зайве або ссора. Я б сказала, тут в плані пошуку роботи ви нам не підходите, наприклад. Або ми не хочемо вас брати. І ось це більше характеризується для ВПО. Чому? Тому що багато хто думає, що вони поживуть, попрацюють і звалять. Тут треба показати, що у вас наміри серйозні, ви плануєте жити і працювати. Ніхто не полюбляє таких, які приїхали на місяць, на два, а потім поїхали. Ось в чому питання. І третій варіант, ну це класний варіант, це перспективна, приємна робота, приємний колектив, є результат, бажання працювати. Ну, це також варіант, коли беруть на роботу, дійсно так і ВПО беруть на роботу, і люди працюють і задоволені життям. Тому вибирайте для себе свій варіант і насолоджуйтесь життям і живіть, просто живіть далі.